Розглянемо тему функції, область визначення, область значення, нулі функції, точки перетину з віссю ОХ та точки перетину з віссю ОY. Ось, до прикладу, на рисунку є функція, яка чітко визначена на проміжку по х від мінус 8 до 9. Саме це і буде областю визначення. Тобто проміжок від мінус 8 до 9. Дужечки квадратні, тому що чітко функція починається і закінчується в цих точках. Якби функція десь переривалася, ми б теж цей момент враховували. Коли ми бачимо формулу, там f від x дорівнює там, x квадрат, наприклад, ми думаємо, який x ми можемо підставити в цю функцію. Чи можемо підставити 0, чи можемо підставити мінусове число, додатнє і так далі. До прикладу, якщо у нас є функція ось такого вигляду, то ми розуміємо, що замість х ми можемо підставити і мінусове, і 0, і додатнє число. Якщо у нас функція має вигляд оберненої пропорційності, ми пам'ятаємо, що х не дорівнює 0. Тобто ми можемо підставити абсолютно будь-яке значення, окрім нуля. Тобто дана функція буде перериватися в точці 0. Якщо у нас коренева функція, то ми обов'язково пишемо ось таку нерівність, де х більше рівне нуля. Х може бути нулем і може бути додатнім числом. Ну і звісно, якщо у нас 1 ділиться на корінь із х, то х має бути просто більше нуля, бо нулю воно дорівнювати не може. Якщо область визначення вже визначили, зрозуміли, які ікси підставляти можна, які ні, далі думаємо над областю значень. Якщо її складно визначити, я рекомендую побудувати табличку на декілька значень для х та y, по цій табличці побудувати функцію і подивитися, де ця функція по y починається, де закінчується. На даному рисунку все просто. По y дана функція починається в точці мінус 2, а по х закінчується в точці 2. Це буде її область значень. Для інших треба перевіряти. От, до прикладу, у нас є функція y дорівнює х квадрат. Насправді це звичайна парабола, яка має мінімальну точку 0. Навіть якщо ми за х поставимо мінус 5, мінус мільйон, у нас все одно вийде додатнє значення y, тобто y тут від'ємним бути не може. Тому тут область визначення буде від 0 до плюс безкінечності.
Наступний пункт – нулі функції. Нулями функції є точки перетину даної функції з віссю іксів. Ми чітко бачимо на даному графіку точку мінус 7, мінус 1, 6. Це є нулі функції. Ми це бачимо на графіку. Якщо ж графіку у нас немає, то функцію просто f від x треба прирівняти до нуля і вирішити рівняння. Наступне. Точки з перетину ОХ ми вже визначили з рисунку, тобто це буде мінус 7, 0, далі мінус 1, 0 і 6, 0. Це є точки перетину з віссю іксів. Якщо знову ж таки графіку немає, треба запам'ятати таке правило. Перетин з ОХ – це означає, що y прирівнюємо до нуля. Перетин з ОY – це х прирівнюємо до нуля. На рисунку ми маємо просто подивитися, в якій же ж точці у нас відбувається перетин функції віссю ОY. Це точка мінус 1, тобто 0, мінус 1. Розглянемо ось таку функцію y дорівнює х квадрат мінус 4х. На рисунку легко визначити область визначення і область значень. Спробуємо розглянути два варіанти – алгебраїчно і за рисунком. Для того, щоб визначити область визначення, ми дивимося, що дана функція у нас містить х квадрат і просто х. Замість х ми можемо підставити абсолютно будь-яке значення – мінусове, нулеве і додатнє. Тому область визначення – це в нас буде проміжок від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Також можна написати, що х належить всім дійсним числам. Це теж буде вірно. Що стосується області значень, тут ситуація трошечки інакша. Щоб не будувати табличку, ми ж бачимо, що дана функція є квадратичною, ми можемо використати формулу, де х вершина дорівнює мінус b, що ділиться на 2а. Згадуємо трошечки формулу дискримінанта, бачимо, що в нас таке неповне квадратне рівняння, тут просто ще не вистачає якогось числа c, воно по суті дорівнює нулю. Ось. І бачимо, що протилежним числом до числа b, тобто мінус b, є просто число 4. І 2 множиться на число а, яке стоїть перед х квадрат.
Ми отримаємо х-вершину 2. Я покажу це на рисунку. Ось тут ми бачимо, що по х вершина даної параболи буде в точці 2. Щоб знайти y-вершину, нам достатньо лише замість х в нашій функції підставити двієчку. Ми отримаємо 4 мінус 8 буде мінус 4. Ми бачимо, що по y це є точка мінус 4. Тому це буде точка 2 мінус 4, це вершина. Ми розуміємо, що дана парабола починається в точці мінус 4 і йде вверх до плюс безкінечності. Мінус 4 я малюю квадратними дужками, тому що мінус 4 в розв'язок входить. Далі, нулі функції. На рисунку ми чітко бачимо перетин в точці 0 і в точці 4 по х, тобто це будуть нулі функції. Якби ж у нас рисунку не було, нам достатньо лише прирівняти до нуля дану функцію. Можна винести х за дужечки, у нас вийде два корені х дорівнює 0 і х дорівнює 4. Тобто точками у нас будуть 0, 0 і 4, 0. І по суті це є точки перетину з вісю ОХ, 0 функцій і точка перетину з вісю ОХ одне й те саме. Ось. Тобто і там, і там ми y прирівнювали до нуля. Коли ми шукаємо точку перетину з OY, нам потрібно x прирівняти до нуля. Тобто це буде y дорівнює 0 в квадраті мінус 4 на 0. Це буде 0. Тобто це буде точка 0, 0. Наступний приклад з кореневою функцією. Це функція корінь х плюс 2. Плюс 2 означає, що дана функція з першопочаткового вигляду перемістилася на дві позиції ліворуч. Але навіть якби ми не будували рисунок, щоб визначити область визначення, нам потрібно зробити таку нерівність, тобто х плюс 2 більше рівне 0. Звідси х більше рівне мінус 2. Малюємо пряму, зафарбовуємо точку мінус 2 і дивимося, що розв'язок пішов вправо, тобто проміжок від мінус 2 до плюс безкінечності. Саме це і буде областю визначення. Це ми чітко бачимо на рисунку. Область значень. Ми ж розуміємо прекрасно, що підкореневий вираз не може набувати від'ємних значень. Тому мінімальне, що може бути, це 0. Як це перевірити? Ми беремо ось це значення, яке в нас вийшло мінус 2, і підставляємо його сюди під корінь. Мінус 2 плюс 2 – це буде 0, корінь з 0 – це буде 0. Тому початок функції від 0 до плюс безкінечності.
Нулем функції – це коли ми цю функцію прирівнюємо до нуля, тобто корінь х плюс 2 ми прирівнюємо до нуля, намагаємось розв'язати це рівняння, у нас вийде х дорівнює мінус 2. Тобто нулем функції буде точка мінус 2 та 0. Нагадаю, це і буде точка перетину з віссю ОХ. Точка перетину з віссю ОY – це коли х дорівнює 0. Це коли ми в нашу функцію замість х ставимо 0. Отримаємо корінь з 2. Тобто точка буде 0 корінь з 2.